Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Кіану Рівз запевнив, що не проти повернутися до ролі Джона Сільвергенда в наступній частині Cyberpunk.
Hey everyone, Johnny Silverhand is coming back. And so am I.
Netflix повідомили, що четвертий сезон серіального Курвака має вийти наприкінці жовтня.
Jest potwór, przychodzi Wiedźmin i nie ma potwora.
А тим часом Amazon сповістили, що зйомки серіалу God of War розпочнуться в березні наступного року.
Точно? Так.
Sony взяли і запостили атмосферне відео з красивезними пейзажами Ghost of Yōtei. Та заодно нагадали, що гра має вийти 2 жовтня.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Том Гендерсон інсайдерить, що PlayStation 6 матиме знімний дисковод та матиме простий дизайн у порівнянні з п'ятою.
Ми маємо лише побічний доказ.
13-й ангар похизувалися, що Mafia: The Old Country продалась накладом у 1,2 мільйона копій. А тим часом Bloober Team відзвітували, що напродавали Cronos: The New Dawn всього на 200 тисяч копій.
Щось мало.
MachineGames під час документалки від NoClip повідомили, що завжди планували створити трилогію Wolfensteinів. А так як Youngblood не зарахували за повноцінну частину, то це навіть не натяк, а твердження, що після Індіани Джонса студія розробляє наступну частину Wolfenstein.
So that journey for BJ, even during those first weeks at id, when we mapped out New Order, we still had the plan for at least that character, what will happen in the second one, what will happen in the third one. So, and I think that's important to say because at least I hope that we're not done with Wolfenstein yet. We have a story to tell.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.